Заповідники, національні парки, заказники, об'єкти природно-заповідного фонду, у яких держава зобов'язується зберегти навколишнє середовище у первинному стані. Заказник Острівський, що у Зарічненському районі, один з них. Та уповноважені органів місцевої влади погоджувати оренду землі суб'єктів господарювання різної форми власності. Так було у випадку із заказником Острівський. Втім, першими щодо діяльності орендаря забили на сполох мешканці навколишніх сіл. Затим гучніше заговорили екологи. А про все це з'ясуємо далі у програмі «Перехрестя правди».
Пархомчук Галина Павлівна. Оця людина до мене зверталася. Її брат з Запоріжжя приїхав, він так само, мабуть, хотів порибалити. І вони ставили такі запитання. Ці запитання я виносила на нарадах в Зарічному. І не тільки я. Там запитання ставили усі голови. Новорічицький, хто межу Перекальський, і Локницький, і Хоцьковільський.
Коли ж ми поцікавились у Зарічненській районній адміністрації, чи є скарги на приватне мисливське товариство «Марал» щодо господарювання орендарів, нас відразу запевнили – нарікань ніяких немає, а вже потім додали.
Люди звертають увагу на те, що забороняють їм там купатись, здійснювати вилов риби. А в серпні місяці 2015 року надходила одна скарга в письмовому вигляді до районної ради на ім'я голови, тодішнього бувшого голови районної ради Якушика Миколи Флоровича від мешканця нашого району, який виклав цю проблематику у своїй заяві.
Чоловік детально описав, як на початку серпня зі своєю сім'єю та знайомими приїхав на відпочинок в район Трьох озер. Та звідти їх чемно попросив охоронець Олег, пояснивши, що озера знаходяться у приватній власності.
Ця заява потім, по-моєму, була направлена на розгляд в місцеву прокуратуру.
Вже майже півроку минуло від тієї конфліктної ситуації, а про результат розгляду скарги житель Зарічного і досі нічого не дізнався. Чи є випадки, щоб гонили людей звідти?
Ну як не дозволяють, де все зловити. А так, пожалуйста, ягоди все чорниці збирайте.
А купатись дають?
Купатись купайтесь, бо на цьому озері ніхто не купається. Воно мульне, це тільки з цієї сторони.
Ні, ну добре, а рибу ловити?
Ну, а рибу, пожалуйста, третє озеро.
А тут не... Може, тут краща риба?
Тут карася нема, тут карпа вони запустили.
Ага.
А запустили рибу, так?
Да, зариблено все.
Гідрологічний заказник загальнодержавного значення Острівський, що в Зарічненському районі неподалік села Острівськ, офіційно створено ще в 1980 році. Його площа сягає майже 2,5 тисячі гектарів. Тут гніздуються рідкісні птахи та ростуть унікальні рослини, занесені до Червоної книги. Створювали заказник з метою збереження Острівських озер – Великого, Середнього та Хоромного, а також прилеглих водно-болотних угідь. Наприкінці травня 2009 року Рівненська обласна рада, розглянувши відповідне подання управління лісового та мисливського господарства, а також погодження землекористувачів і власників земельних ділянок, прийняла рішення про надання у безоплатне користування Зарічненському приватному господарству «Марал» мисливські угіддя площею 14 тисяч 600 гектарів. Відтак весь заказник Острівський опинився в приватних орендарів.
Якщо подивитись додаток перший, там написано, що мисливські угіддя розташовані на Держлісфонді Острівського лісництва, Локницького лісництва, ДП «Зарічненське лісове господарство», лісфонді Кохідського вільського лісництва, ДП «СЛАП» Зарічненського держспецлісгоспу. Фактично в минулому році Держспецлісгосп Зарічненський ліквідувався, частина відійшла його майна по акту прийому передачі до Держлісгоспу, а частина лишилась в селянському господарстві, яке було ново запущене, перегружене. Вони працюють сьогодні під колишньою маркою цього Зарічненського держспецлісгоспу. І, окрім того, землі запасу Кохоцько-Вільської сільської ради входять в цю орендовану площу.
Надання в користування мисливських угідь не заборонено. І в кожного користувача, як по Ровенській області, так і по Україні є практично ПЗФ. Природно-заповідний фонд, практично в кожного. От, скільки в нас більше 70 користувачів, і в кожного є ПЗФ. Є ботанічні заказники, є гідрологічні заказники, є заповідні урочища. Це все не заборонено надавати в користування. Заборонено надавати в користування тільки сам заповідник, заповідну територію. Тобто це дві різниці між заказниками, урочищами і заповідником. Заповідник, да, не можна. А все, що не заповідне, типа заказники, урочища, без проблем законодавством можна надавати в користування.
Законодавство не забороняє надання земель природозаповідного фонду для ведення мисливського господарства. Не забороняється. Абсолютно.
Не знаю я, чим вони займаються.
Хто там?
А тим більше, якщо вас цікавить територія трьох озер, туди, по суті, ми не можемо, доїзду з території сільської ради взагалі нема. Взагалі повністю нема. Ми туди доїхати тільки можемо, якщо їхати через Перекальську сільську раду.
От. Практично я там і не бувала, якщо чесно.
Людмила Черевко каже, що нині і не пригадує за те погодження депутатами Кухітсько-Вільської сільської ради щодо надання земель запасу приватним господарям. Для цього треба піднімати протоколи сесії. А бездоріжжя та віддаленість тих земель, на думку жінки, роблять більш привабливим відпочинок та рибалку на озері в Острівську. Про господарювання маралу чула лише з чуток.
Ми завжди задавали запитання, чому якісь там люди, якісь там будиночки, чому люди претензії мають, що їх тут звідти гонять. І нам говорили, що будемо вивчати цю тему, будемо вивчати, хто такі. І ви знаєте, рік за роком проходив, це питання неодноразово піднімалося, і жодного разу так ми і до цього часу не взнали, хто.
Та про завзятих орендарів, що повним ходом господарюють на землях загальнодержавного заказника Острівський, на широкий загал стало відомо лише після прес-конференції столичного еколога Петра Тєстова, який напередодні на власні очі бачив, як нині виглядає природоохоронна територія.
По-перше, між озерами Середнє та Хоромне побудована приватна база відпочинку, яка складається, по-перше, з невеличких будиночків літнього типу, де може один-два рибалка розміститися, по-друге, з капітальних котеджів. Ми дізнавалися ціну 400 гривень з людини коштує розміщення. Причому там є і баня, і повний комплекс для відпочинку. Це все побудовано, якщо повернутися до карти, між озерами Середнє і Хоромне, оці вузенькі прибережні смуги, яка повинна охоронятися згідно створення заказника. В озері Середнє забороняють рибалити безкоштовно, вимагаючи за це гроші. В озеро Середнє, це підтверджений факт і, можливо, в озеро Хоромне були незаконно інтродуковані чужорідні види риб. Тобто, по суті, відбулося зариблення озер, ніби це не об'єкти природно-заповідного фонду, а якийсь викопаний ставок, де немає нічого цінного, і там можна просто розводити рибу для того, аби її ловили. І єгеря мисливського господарства Марал обмежують доступ до території, перевіряють документи.
Мы не пускаем рыбачить людей, те, которые рыбачат браконьерским способом. А на удочку и на спиннинг в отведенных местах мы разрешаем рыбачить, и рыбаки приезжают. Зариблювали тою рибою, яка там була. І в нас при зариблюванні были люди, присутствовали с Держрибохорони, и есть акт по зариблюванню.
Тобто якою рибою саме зариблювали?
Зариблювали та, що там була, це сом, карп.
Є дані про те, що озеро зариблене, що є грубим порушенням, скажімо, для збереження взагалі режиму озер, тим більше, що це заказник загальнодержавного значення. Тобто такого робити не можна. Це є грубе втручання в природу. Якраз заказник створювався для того, щоб забезпечити повністю природні процеси.
Тож, аби нас не сприйняли за браконьєрів, що маскують рибальські сіті у валізі з-під відеокамери, або за диких кіз, м'ясом яких хтось так прагне поласувати, про свій візит ми завчасно попередили директора Зарічненського мисливського господарства «Марал» Анатолія Кононєрова. Тож охоронець господарства, що назвався Олегом, без проблем нам дозволив оглянути територію. Відтак ми могли добре роздивитися усю так звану зону відпочинку. Тож не помітити ознак господарської діяльності було важко. Тут і тимчасові споруди для рибаків, розміщені вздовж берегової лінії озера, і два капітальних будинки для єгерів та мисливців. І це при тому, що у вільному доступі в інтернеті є положення про гідрологічний заказник загальнодержавного значення Острівський, де чітко вказано, що на його території заборонене будь-яке будівництво споруд, організація місць відпочинку, стоянки автотранспорту тощо.
Зрозуміло, що приватна база, де можна відпочивати і ловити рибу, вона ж ніяк не може бути пов'язана з охороною території заказника. Будь-які порушення природного стану водойм, зміна структури та конфігурація берегової лінії, виїмка ґрунту. Це теж є. Порушення режиму водоохоронних зон. Ну, тут взагалі можна нічого не казати, побудована прямо на березі озера. Інтродукція нових видів рослин без відповідних наукових обґрунтувань, погодження Міністерства екології.
Є погодження місцевої влади. Я вже говорив, що договор з ДП Зарічненським лісгоспом, виділені міста для этих будиночків. Это у нас егерский домик егерской службы один, и второй у нас домик охотничий. Вот. Есть место для хранения корма и площадки для зверя. Больше всего это мы разводим зверя. Вот. Можно посмотреть по таксации, сколько у нас находится зверя на данный момент и сколько его было раньше. У нас много лося, кабана, косули. Вот. И плюс люди приезжают к нам отдыхать.
Пан Анатолій запевняє, що рибалити люди приїжджають безоплатно, а за полювання домовляються з кожним особисто. Каже, що співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю «Зарічненське мисливське господарство «Марал» є 4 особи. І в його підпорядкуванні, окрім цього, ще 78 мисливських угідь.
У каждых угодьях все по-разному, и у нас спортивная охота. Вот, цену это мы уже договариваемся, кто приезжает на охоту.
Ясно, це реально.
Рыбалка реально, да.
По базі відпочинку займалися тоді земельники, займалася екологічна інспекція, відповідно прокуратура. Якби там були порушення, то всі ці будівлі давно б уже Заставив їх знести і проче, проче. Тобто я не готов розписуватися за будівництво, але то, що воно пройшло перевірки і серйозні перевірки, ну то робіть висновки самі.
Коли ми тоді виїжджали, то там господарювання як такого не було. Та там стояли два чи три таких з досок збитих будинків. Лісгосп трактував це для перебування служби охорони. Ну, це не забороняється.
На вашу думку, в заказниках загальнодержавного значення можна зариблювати озера?
Це в залежності від категорії.
В даному випадку.
В даному випадку ні, це гідрологічний заказник, забороняється. Це зразу приведе до зміни гідрологічного режиму.
По діючому законодавству ми не можемо втручатися в фінансово-господарську діяльність будь-якого підприємства, а тим більше там приватного. Є на те компетентні органи, які в частині сплати там податків і зборів і дотримання трудового законодавства їх контролюють. А наша задача яка, аби були робочі місця і сплачувались дані податки і збори.
То багато людей там працювало?
Я вам точно не скажу, тому що воно, це підприємство, фактично не наше, воно не належить, якби, там нема засновників, значить, мешканців там нашого району.
Щоправда, мусимо дещо поправити Сергія Федоровича, оскільки на сайті Мін'юсту також без проблем дізнаємося, що співвласниками товариства з обмеженою відповідальністю «Зарічненське мисливське господарство «Марал» разом з Анатолієм Кононєровим є мисливствознавець Руслан Христюк та бізнесмен Ігор Колб, обидва з Зарічного, а також рівненський юрист Віталій Хомюк. Оренда орендою та землевласником земель загальнодержавного заказника Острівський було і залишається державне підприємство «Зарічненський держлісгосп».
Претензій лісового господарства до них не було. Я там давно, я років півтора назад там тільки був. Це мене цим ніколи не цікавився. Є претензій ніякі не маємо. Там, по-перше, не проводимо ніякі ні заготівлі, нічого. Суто охорона заїжджав, проїжджав я. Ну, туди до них не кажу, півтора року назад десь був приблизно.
А хто ж їх контролює? Ну, дивіться,
Є районний мисливствознавець, який заїжджає.
Тож розповідаємо, що нам впало в очі, і чекаємо пояснень щодо активного господарювання в природоохоронній зоні.
Там не проводиться, ні рубки у нас не проводяться по тих непрохідних болотах. Є деякі оздоровчі заходи по деяких участках, ну то дійсно де. А так, там такі, що є непрохідне, тому створений там, видно, той заказник. Він вже давно створений. Є у них навіть тимчасові споруди Ці розміщені, по-перше, вони не на землях заказника, бо ці землі, там 7 гектарів приблизно, точно не пам'ятаю, виведено із заказника.
Представте сюди куди. Але ж вони знаходяться в прибережній зоні до озера.
Прибережні.
Як ці можна було вивести ці землі з...
Вони прибережні, це ж не виводено не ми, виводиться воно чим через міністерство, чи як воно нам просто доводиться. І є вчені, які цим займаються, і які можуть включити заказник, які можуть вивести заказники.
А для підтвердження Олександр Прохор показує лист Міністерства екології та природних ресурсів України щодо клопотання Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Рівненській області про розширення заказника Острівський, у якому йшлося нібито про наукове обґрунтування розширення меж заказника з одночасним вилученням із його складу виділу 25 кварталу 20 загальною площею 7,9 гектарів землі, як такої, що втратила цінність. А також чиновники міністерства просили доповнити вже надане клопотання та наукове обґрунтування інформацією про втрати земельною ділянкою гідрологічної цінності та підкріпити оригінальні листи погодження користувачів земельних ділянок копіями рішень місцевого самоврядування щодо таких змін для підготовки відповідного указу президента. Виявляється, саме таке прийняла рішення постійна комісія з питань екології, природокористування, охорони навколишнього середовища Рівненської обласної ради від 26 березня 2013 року, заслухавши і обговоривши інформацію начальника Державного управління охорони навколишнього природного середовища Петра Колодича про розширення меж гідрологічного заказника загальнодержавного значення Острівський. І вже згодом такі ж рішення приймались і на інших постійних комісіях обласної ради. Тому логічно, що невдовзі вже сесія Рівненської обласної ради підтримала ініціативу Петра Колодича.
У 2011 році ну, до нас зверталися з управління екології тодішнього для того, щоб ми дали наукове обґрунтування для вилучення там невеликої ділянки з існуючої території цього заказника. Натомість вони запропонували, ну, долучити з периферії додаткову територію, але ми принципово відмовили в тому, що коли вилучати цю ділянку, це утворюється фактично діра в цьому заказнику, і це порушення цілісності заказника.
Щоправда, знайшлись науковці, які все ж таки дали таке обґрунтування, незважаючи на те, що вилучення насправді зробить територію заказника ніби дірявим бубликом.
Но это вопрос не ко мне, это ученые занимались этим всем, и это к ним вопрос.
Я хотів просто, щоб він подивився як ботанік, бо подались документи Ну, якби там більш стояло питання не по гідрології, а по ботаніці, що там от те, що приєднується, дуже там багато червонокнижних видів, все, все, все. А оскільки там планувалося створення Нобельського, і вони виїжджали, я знав, що вони виїжджали, я хотів, щоб він подивився наукове обґрунтування, яке подано було, ну, як спеціаліст конкретно по даній галузі.
Володимир Діковицький, що на той час працював головним спеціалістом Державного управління охорони навколишнього природного середовища під керівництвом Петра Колодича, переконує, що вилучення тієї ділянки у законному порядку таки не відбулося.
Проект створення або розширення, або зміни меж згідно закону про природозаповідний фонд розробляє Міністерство екології. Ми якби на місцеве значення, да, ми приймаємо рішення, ми подаємо, створюємо, навіть без Міністерства екології. А тут основне питання стоїть про Міністерство екології. Ми якби були таке перехідне дзвіно.
Це зрозуміло, пане Володимире,
Це об'єкт загальнодержавного значення і вилучаються земельні ділянки згідно закону тільки указом президента.
У свою чергу Анатолій Кононєров переконує, що діяльність очолюваного ним приватного товариства відбувається в рамках чинного законодавства.
Документы на вывод с заказника находятся в процессе, а в нас есть договор с ДП Зарічнянським лісхозагом на временное строительство будинків.
Пане Анатолію, а ви в курсі, що це заказник загальнодержавного значення? І рішення по вилученню земель заказнику загальнодержавного значення має давати тільки президент.
Вилучення з заказника, да, я в курсе дела, да. У нас документы поданные на Киев, и ждем ответ.
На думку адвоката Олександра Бражнікова, слід чітко зрозуміти, що не скасовані у законному порядку угоди, рішення, постанови є законними до того часу, доки їх визнають незаконними у законному порядку. А вважаючи, що ці документи є незаконними, варто подбати, аби їх визнали такими у законному порядку.
Чи був на момент укладення цього договору факт вилучення цих земель і втрата ними статусу заказника? Це встановити неважко, оскільки документи юридичні набувають чинності в певний момент. Якщо рішення компетентного органу про вилучення цих земель із цього заказника вступило в силу, договір цей має в собі юридичне підґрунтя і підстав вважати його недійсним немає. Якщо ж в результаті чи журналістського розслідування, чи розслідування процесуального буде встановлено, що на той момент, коли укладалася ця угода, не було зроблено такого юридичного кроку, то тоді є підстави, тільки є підстави для постановки питання про визнання цього договору недійсним. Однак, навіть якщо кожен із нас вважатиме, що ці підстави є, арбітром в цьому може виступити тільки суд.
Про неповторність, унікальність та значущість гідрологічного заказника Острівський в науковому плані може годинами розповідати Віталій Володимирець. За фахом він ботанік, тому добре усвідомлює, які рідкісні екземпляри флори можна зустріти на цих теренах. Саме йому разом з іншими науковцями довелося досліджувати рослинний світ заказника у 2010 році під час першого етапу підготовки наукового обґрунтування щодо доцільності створення на цих теренах національного парку Нобельський. Каже, що кошти надійшли лише в жовтні, тому ризикували та до холодів встигли провести флористичні дослідження. Щоправда, на другий рік фінансування не було і всі роботи припинили. Тому нині він добре усвідомлює зміни, які вже встигли відбутися у заказнику загальнодержавного значення.
Справа в тому, що хтось подавав на комісію по екології обласної ради. Перед тим це повинно було перевірити і подивитись на, скажімо, наскільки воно юридично правильне, управління екології, і тоді подавати. Наступне, звичайно, це ну, чи некомпетентність, напевне, чи я не знаю, як це назвати, комісії, яка готувала подання на обласну раду, тому що, ну, ця комісія повинна була знати, що якщо об'єкт загальнодержавного значення, то от такі серйозні зміни, вони повинні проходити не через місцеві органи, а через центральні.
Вчений вірить, що ті процеси, які відбулися в державі, дозволять відкрити завісу таємничості щодо рішень, які приймали чиновники, і вивести на чисту воду тих, хто своїми непрофесійними рішеннями більше шкодить, аніж вирішує проблеми природно-охоронного напрямку.
Ця оренда, як свідчать документи, була вже з 2009 року. Ця оренда. Хоча тоді, коли ми були, звичайно, що тут практично, ну, якоїсь помітної діяльності, як такої, ми не бачили, порівняно з тим, що ми бачимо зараз.
Вочевидь, більше про ті задуми та шляхи їх реалізації міг би розказати Петро Колодич, який у період вирішення питання розширення меж загальнодержавного заказника Острівський та вилучення майже 8 гектарів природно-заповідного фонду був начальником Державного управління охорони навколишнього природного середовища у Рівненській області. Та пан Петро, який нині є начальником Держекоінспекції, відмовився від коментаря, мотивуючи це тим, що нічого не пригадує про ту справу. Тож виявилося, що сьогодні Держекоінспекція про вилучення земель ні слухом, ні духом, і втрутитися зможе лише після вказівок зверху.
Ми можемо допомогти в цій ситуації законним шляхом, коли до нас буде офіційне звернення, відповідно із Києва, з Держекоінспекції України ми отримаємо згоду на проведення позапланового заходу контролю і проведемо Перевірку. На підставі матеріалів перевірки ми тоді можемо робити якісь висновки і коментарі.
Можливо, це і розхоложує ті бажання стосовно того, щоб щось таке зробити, що може і не буде відповідати закону, але важко буде довести це в суді. Тому на сьогоднішній день практично ми втратили можливість комусь пожалітися на цю ситуацію. Оскільки ніхто, крім приватному, як у приватному порядку, не може збурити це питання у суді, щоб з'ясувати, хто там правий, хто там не правий, бо звернутися нікуди. Ну, вбачається тут якби роль представників народу у органах місцевого самоврядування. Існують там комісії, існують депутати, які там, може, між собою і не всі пов'язані, бо представляють різні політичні сили. На мій погляд, треба шукати когось, хто зможе цю перевірку зробити всередині тих органів, які приймали ці рішення.
Екологи, активісти сподіваються, що питання вирішення проблеми з загальнодержавним гідрологічним заказником є досить актуальним, оскільки невдовзі продовжиться робота над проектом зі створення національного парку Нобельський, а Острівський має увійти до нього. Хтось скаже, що є набагато глобальніші проблеми, як то наслідки бурштинового промислу, адже в гонитві за наживою люди залишають нікому не потрібні марсіанські ландшафти. Щоправда, створення національного парку в подальшому змогло б забезпечити працевлаштування для душі і збагачення. Можливо, спочатку не таку прибуткову, та все ж ту, що дозволить жити з чистою совістю. Чи не тому прикладом перевіреного успіху нині є функціонування в сусідньому Любешівському районі Волинської області Національного природного парку Прип'ять-Стохід? Адже там створено більше 70 робочих місць. Там вміють і успішно залучають мільйони коштів із державного бюджету і від міжнародних грантодавців. Організовують два щорічних фестивалі, котрі сприяють розвитку готельного бізнесу в прилеглих до парку населених пунктах. А як буде на Рівненщині, вибір за нами. Щоправда, поки кожен не усвідомить, що саме від його небайдужості і конкретних дій залежить, яким буде завтрашній день, доти далі споглядання справа не посунеться. Та все ж у цій справі крапку мають поставити правоохоронні органи. Адже за порушення закону повинен кожен відповідати, незалежно від рангу і посади. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.